Я хотів би ще раз повторити позицію прем'єр-міністра з приводу того, чи можуть бути проведені вибори в Донецькій і Луганській областях, а точніше на тих територіях, які тимчасово не підконтрольні українській владі. Звичайно, нам треба там провести вибори. І для цього необхідно прийняти окремий закон. Тільки я дуже чітко хочу сказати, при яких умовах вибори в Донецьку і Луганську можуть відбутися. В першу чергу це виведення російських військ. Під дулами російських автоматів і під наглядом російських терористів вибори ніхто проводити не буде. Друге – це забезпечення політичної конкуренції. Це вибори не в Донецьку і Луганську, а це вибори до місцевих рад Донецьку і Луганську, які є частиною України. Це означає, що виборчий процес повинен відбуватися виключно на базі українського законодавства, який забезпечує політичну конкуренцію, можливість доступу всіх політичних сил до виборчого процесу, можливість реєстрації всіх кандидатів, можливість їхнього вільного висунення і вільної політичної агітації, можливість доступу засобів масової інформації до висвітлення цього виборчого процесу. Е, тому проведення виборів можливе в тому випадку, коли будуть виконані ключові вимоги. Ключова вимога – це виведення російських військ, політична конкуренція, доступ української влади для забезпечення миру і безпеки на цих територіях, доступ українських засобів масової інформації до цих територій, доступ органів влади, які несуть відповідальність за проведення виборчого процесу, а це і Виборча комісія Центральна, а це і Міністерство юстиції України, і повна відповідність критеріям ОДІР і О Б С Є, стандартів і вимог для проведення чесних і прозорих виборів. Тому ми також хотіли би окремо відзначити необхідність права для півтора мільйона тимчасово переміщених осіб взяти участь в цих місцевих виборах. Правда? Вони ж за війни і за російської агресії покинули свою територію, але вони мають повне законне конституційне право вибрати депутата в тому місці, де вони живуть, саме у Донецьку і Луганську, вибрати мера міста, вибрати для себе місцеву владу, українську місцеву владу, а не владу російських терористів. Дуже важливо забезпечення виборчого процесу на територіях Донецької і Луганської області, які підконтрольні українській владі. І тут я можу тільки підписатися під кожним словом пані Айвазовської. В залежності від того, як ми проведемо вибори на територіях, які підконтрольні України, Залежить те, яким чином будуть проведені вибори українською владою на підставі українського законодавства на інших територіях, які позбудуться російських терористів, які позбудуться російської армії і куди повернеться українська влада, український закон, українське право і українська держава.